Казкове Різдво.
А завтра уже Різдво.
Промайнуло в голові маленької Марічки. Дівчинка уже давно прокинулась, але ще ніжилась у ліжечку під теплою периною. Марічка була ще зовсім маленька. Нещодавно їй виповнилось п'ять рочків. Мама й тато не могли натішитися своєю розумницею. Дівчинку цікавило усе на світі, а її запитання викликали подив не тільки у батьків, але й у кожного, хто спілкувався з Марічкою.
Хочу чогось казкового, чарівного, щоб запам'яталось назавжди. Таке може трапитись тільки напередодні Різдва. А значить, сьогодні.
Вголос розмірковувала маленька мудрагелька. Марічка так замріялась, що не помітила, коли знову задрімала. Розбудили її апетитні пахощі, які линули з кухні. Дівчинка хутко одягнулась і побігла туди, звідки чувся аромат свіжовипечених пиріжків на кухні.
Ой, ти вже прокинулась.
Запитала здивована мама. Вона знала, що донечка полюбляє довго ніжитись під теплою ковдрою у ті дні, коли не потрібно йти в дитячий садочок.
Я уже давно прокинулась. Навіть задрімати ще раз встигла.
Відповіла мала, протираючи кулачками оченята.
Мене пиріжки розбудили.
Ось, тримай.
Усміхнулася мама, протягуючи Марічці духмяний, щойно з печі пиріжок.
Дякую, матусю.
Проспівала мала й вхопила ще теплий гостинець. Марічка вмостилась на великому старому кріслі й спостерігала, як мама вправно вимішує тісто на калачі. У хаті усе пахло Різдвом та святою вечерею. На печі побулькувала у горщику кутя, варились грибочки, кипів узвар. Кімната рясніла барвистими рушниками й вишивкою, потріскували поліна у розтопленій печі. Усе це створювало відчуття чогось казкового і загадкового. Цей урочистий настрій передався і Марічці.
Мамо, а у вас в житті було щось чарівне?
Зацікавлено запитала мала.
Звичайно.
Тихенько усміхнулась мама. У Марічки аж дух перехопило. Зараз вона почує якусь фантастичну історію.
Найбільше чудо, яке трапилось у моєму житті, це те, що я зустріла твого татка, те, що у нас з'явилась ти. Коли я тебе народила, здавалось, що біля мене стояли янголи.
Отакої. Марічка чекала на щось цікавіше і загадковіше, а тут на тобі. Нічого у цьому казкового немає.
Дівчинка зістрибнула з крісла й вирішила трохи прогулятися по подвір'ї. На вулиці повним ходом панувала зима, усе замело снігом. Навкруги бованіли величезні білі кучугури. Навіть гори, які височіли вдалині, тепер здавались Марічці маленькими у порівнянні з тим, які купи снігу намела зима. Дівчинка весело бігала по стежині, яку прокидав тато та сусідські дядьки. Так цікаво було бродити по цих снігових горах. Раптом Марічка побачила в сніговому заметі щось біленьке й пухнасте.
Напевно, чиясь кицька.
Подумала мала й почала згадувати, у кого на вулиці могло бути таке кошеня. Марічка підійшла ближче. Тваринка борсилась в сніговій ямі й ніяк не могла з неї вибратись.
Ой, та це ж зайченя. Напевно, з лісу прибігло.
Зраділа мала й кинула погляд на лісові хащі, що починались уже в кінці вулиці. Дівчинка протягнула руку, щоб спіймати малого вуханя, та той раптом вибрався з снігового полону й пострибав в бік лісу.
Почекай, ну почекай. Так нечесно.
Крізь сльози кричала Марічка. Щойно з нею мало трапитись щось чарівне й загадкове. І ось тепер воно втікає від неї на чотирьох прудких лапках.
Зараз я тебе дожену.
Сказала сама до себе дівчинка й метнулась за зайчиком. Коли Марічка зупинилася, щоб перевести подих, то побачила довкола себе хащі й величезні дерева. Вона стояла посеред лісу, на стежині, яку проклали мисливці й хлопчаки, що ходили по хмиз. Замить дівчинка уже забула й у який бік їй потрібно іти. Довкола було багато чужих слідів, і мала не могла розібрати, котрі з них чиї. Марічка зрозуміла, що заблукала.
Не хочу більше казочки. До мами і тата хочу.
Заплакала дівчинка. Сльози котилися по її щічках й перетворювались у маленькі крижинки. Марічка надіялася, що хтось надійде, але кругом було тихо. Усі сиділи вдома й готувалися до святвечора. Марічка не стрималась й голосно-приголосно заплакала. Ти чого плачеш, донечко? Ми тебе по цілому селі шукаємо. Почувся такий рідний і лагідний татків голос.
Я, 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 я зайчика наздоганяла.
Проревіла ще голосніше дівчинка й втопилася в таткових обіймах. Тато міцно-міцно притулив до себе малу пустунку, закутав у теплого кожуха й поніс до хати. За вікном уже стемніло. Уся родина сиділа за святковим столом. Яскравими зірочками виблискувала ялиночка.
Палало вогнище в печі й пахло лісом та казкою. Марічка знову вмостилася на старому кріслі. Вона ще досі була закутана в вовняну ковдру, бо ніяк не могла зігрітися після пригоди з зайчиком. Дівчинці було тепло й затишно.
Ось вона, справжня казка.
Промайнуло в маленькій голівці.
Це тоді, коли біля тебе всі рідні і дорогі серцю люди.
Для Марічки так і залишилося таємницею, чому плакала мама, коли тато приніс дівчинку додому, закутану в кожусі. І чому ніхто на неї не нагримав, а усі тільки обнімали, цілували й позносили цілу купу гостинців?
Дивні ці дорослі.
Подумала Марічка, коли лягала спати.
Вони, напевно, тільки на Різдво такими загадковими бувають.
Дівчинка, може б, ще довго думала над такою дивною поведінкою батьків, але її оченята непомітно зімкнулись, і мала розумниця відправилась у казкову подорож по країні снів.